Сьогодні є багато небайдужих людей, які готові підтримувати, прийти на допомогу тоді, коли вам це потрібно. Сьогодні ми поговоримо з Іриною та Русланом та їх чудовою донькою Мією.
Вітаю, мене звати Руслан, моя дружина Ірина. Проживаємо в селі Шевченково Білогородської ОТГ.
Ти мене питаєш, що ти думаєш? А я кажу, буде війна. Нам потрібно готуватися на ранок.
І 4-та година ранку. Доброго ранку, Україна, всі проснулися. І хто куди? Хто на заправки, хто по бензини.
Ці, скажімо, з 4 ранку до 10 ти мав прийняти той факт, що життя у нас змінилося.
Ви знаєте, коли я дивлюсь такі відео, чую такі історії, вони спонукають тільки на одне. Це приклад абсолютної людяності і чуйності. Це абсолютний приклад добра, який навіть при такій стресовій ситуації залишає людей людьми. І ми говоримо про особливих людей, про приклади людяності та добра. І сьогодні в мене в гостях Ірина та Руслан. І ми ближче поговоримо з ними про те, як це було. Добрий день, Ірина. Добрий день, Руслан і Мія. Я вам дуже дякую, що ви прийшли сьогодні до нас і після майже 2 років, як це все трапилось, ми про це знову проговоримо. Я знаю, що мозок має таку здатність забувати, тому що він блокує спогади для того, щоб не було так боляче. Але ми не повинні забувати, що було, тому що це є прикладом для наших нащадків, для наших дітей, як треба робити. Я хочу вас спитати, що ви пам'ятаєте з того періоду? Іра.
Я пам'ятаю, що ми приймали дуже швидко рішення. Ясно, як і для всіх це був шок, по тій причині, що ти розумів, що ну, от в тебе є скажений сусід, який пішов на такі жахливі кроки. І рішення прийшлось приймати дуже швидко. Єдине, що стало питання зразу, а як бути, бо Мія, діти, і що ми будемо робити далі? Мія сказала, ми лишаємось, я лишаюсь з вами, я нікуди не поїду, ми будемо всі разом, бо ми родина, і родина буде проходити складнощі разом, і я разом з вами.
Зараз я розумію, що були моменти, наприклад, там і жахливі, і страх був, як і у всіх людей, він у нас був. Але все позаду. І дякуючи нашим мужнім воїнам, в яких ми вірили з першого дня, у нас була стальна віра, і ми знали, що наші захисники, вони зроблять все можливе і неможливе для того, щоб захистити людей, захистити дітей, вигнати цю потвору з Київської області. І от вони свою місію несли в жорстких умовах, і от ця віра, вона надавала нам сил. І ми розуміли, що ми не можемо опускати руки. У кожного відкрився свій фронт. У хлопців свій, у нашої родини свій, і думати не було коли. Приходив ранок, закінчилась комендантська година, ми мали 4-5 годин, якщо я не помиляюсь, для того, щоб Руслан поїхав в Київ, привіз продукти харчування, а ми вже в другій частині магазину разом із сусідами пакували, віддавали всі продукти харчування сім'ям, діткам, родинам, які лишалися. І от це така була, скажімо, робота, яка нам давала сил. І ми розуміли, що завтра ми знову це маємо зробити, знову це зробити. І отак 37 днів, дякуючи своїй такій от місії, яку ми вибрали, нам надавали сили.
Руслан, я хочу спитати, що заблокував ваш мозок? Що ви не пам'ятаєте або не хочете ніколи пам'ятати?
Ви знаєте, ті моменти, коли розум говорить, що твоя доня, твоя кохана дружина знаходиться тут, де небезпечно, де вже дуже голосно, де в будь-який момент можливо бути все, в голос не промовляються речі, що орки – це орки, це свині, так? І що у тебе є дружина, у тебе є дівчинка, доня, і що максимально потрібно їх забрати звідси. Ми сіли на сімейну нараду, так, і прийняли рішення, залишаємося. Не для того. Ви знаєте, воно все пішло трішки раніше, коли ми з Києва втекли в село. Ми в селі.
Нам дуже добре жити в селі.
Так.
Нам дуже подобається Білогородка.
І в той момент, коли розпочався проект продуктового магазину, так, була якась в нас своя внутрішня місія, да, якийсь свій внутрішній Енергоресурс для отримання задоволення від роботи, да, яке далі і для знайомства з сусідами. В той момент, коли почалась повномасштабка вже, ну, напевно, ми не могли собі дозволити зробити як більшість. У нас був така соціальна сфера харчування, да, яка не можна було просто зачинити, розвернутися і думати тільки там про свою сім'ю. Безперечно, не хочеться згадувати розмови в середині сім'ї. Для того, знаєте, як психологи кажуть, треба зважити всі за і проти. Беремо бумажку і пишемо. От. І зважили, залишились. Страшно? Так. Але воно до першої якоїсь важкої психологічної ситуації. Да? А далі вже людський мозок, він звикає. Він звикає зранку, коли починається комендантська година, да, коли ти знаєш, що ще тихо, да, хлопців військових, які вже були, поїти кавою, роздавати цигарки їм. Да. Для населення цигарок не було, для хлопців були. Не продавати, роздавати. Що забувати? Це наша історія, це наше життя.
Просто коли глобально приймалось рішення ще, коли ти ведеш такий бізнес, і ти пов'язаний напряму з продуктами харчування, то тут навіть не обговорювалося, ну, уже так, скажімо, кардинально, та, що всі виїжджають і ми виїжджаємо. Чому ми сіли всі радитись? Ми зважували, якщо буде, наприклад, гострий момент, як ми зможемо реагувати, куди ми маємо переміститися, як ми швидко зможемо виїхати, куди і так далі. Скоріше всього, от такі от гострі речі на всяк випадок, хоча ти ж теж це не міг передбачити. А от якщо говорити стосовно магазину продуктів харчування, це вже місія. Ти вчора людям, які до тебе прийшли в магазин 23 числа, всіх обіймав, казав, я вам дякую, я вас завтра зранку чекаю. А завтра на ранок ти мав зібрати речі і поїхати.
Спогади, вони і блокують наш мозок, але вони і є і рушівною силою. Тому що саме ці спогади, вони надають нам стільки крил, коли проекти починають розвиватися, діяти саме під час війни. І Мія запропонувала творчий дитячий проєкт, який батьки підтримали, і разом вони зробили таке дитяче коло, батьківське коло малювання. І всі ці малюнки, вони зігрівали душу і зігрівають душу по сей день нашим бійцям на фронті.
Мене звати Соломія, я художниця. Я взагалі не знала, що таке слово війна. Я була здивована, а ще й розстроєна. Мої батьки роздавали в важкий період молоко, хліб, їжу, щоб люди не залишились голодними і не вмерли від голоду. А я малювала.
Це ще один чудовий ролик, який просто заворожує. І це не просто історія про малюнки, це не просто історія про дівчину, це історія про перемогу, про наше покоління. Мієчка, я звертаюсь до тебе. Ти пам'ятаєш, як це було?
Я пам'ятаю, коли було голосно, то я перші там 2 тижні боялась, і потім я просто звикла, і мені не було страшно.
А пам'ятаєш ті моменти, коли була комендантська година, на вулиці було вдень, ну, було світло, та? І у нас самі великі розваги були, які пам'ятаєш?
А, я пам'ятаю. Да, це коли ми були у друзів, то там перила у нас з квіткою, це моя подружка, нас тато так от.
Ми робили гойдалки через перила, що тати повністю опускали дітей на землю, і 2 метри десь ти їх піднімав. Ну, коротше, такі розваги були.
Я пам'ятаю, що ми перший раз дітей випустили взагалі на вулицю, а це вже було в березні місяці, коли ми спокійно могли дітей випустити на вулицю погуляти. Це була там буквально година часу, на сонечку було дуже тепло, і малишня могла гуляти.
Ну, інколи було голосно, коли ми вийшли, там пройшло там 10 хвилин, стало голосно, і потім ми знову зайшли.
Так.
От.
Не хочеться дійсно це згадувати, ви праві. Блокує мозок, і ти, ну, бо і по моїм відчуттям, день було таке враження, що він тягнувся як рік, а ніч вона взагалі була, ну, ми спали дуже мало, бо ми розуміли, що у нас дітки, у нас було 3 сім'ї, і ми мали чути, що відбувається, щоб раптом, якщо що, та, ну, от, ти мав не спати. От прям, ну, от такі навіть, я не знаю, і ми з Русиком чергувались, я спала, потім Русик спав, і от якось по черзі, та.
Скільки взагалі було дітей чи людей, які к вам?
Ми жили в себе в будинку, друзі поряд, коли вже березень місяць розпочався, запропонували, що ви не жартуйте, ми розуміємо все, у нас є цокольне приміщення, Воно цивільне, все, ми підготували вам, у кожному є кімната, будь ласка, приїжджайте. І, ну, не то, що приїжджайте, одна хвилька перейти. І навіть не переживайте. Руся каже, ти розумієш, та, що зараз розпочинається дуже голосно, і це вже дійсно не жарти. І дякуючи нашим сусідям, ми забрали малишню, ми забрали своїх друзів, родина Юлії, Сергія. От, і от три родини ми були разом аж до тих пір, поки не було звільнення Київської області. І дякуючи Юлії, Сергію, малишня була в повній безпеці, вони не чули голосно взагалі. Тобто вночі вони спали спокійно. Якщо там перший поверх було чутно, то завдяки їхньому приміщенню, правильно побудованому, діти не чули нічого.
Але ми побачили таку творчість, дитячу творчість, яка стимулювала дітей не думати про ці вибухи, навіть ви грались, так? Хто став ініціатором цих малюнків, такого приміщення, такого хабу дитячого, родинного, як ви зараз це робите?
Що стосується малювання, то діти замкнуті в просторі, їм потрібно давати задачі, їх потрібно просити щось робити, тому що 20 годин на сутки дитина в чотирьох стінах.
В будинку.
З будинку.
Ну, це не квартира, Богу дякувати, це будинок.
Да. Але в чотирьох стінах. Тому звідти все пішло. Звідти пішли початкові якісь малюнки, трішки пізніше пішли вже малюнки з олівцями, з фарбами. І отак по чуть-чуть, по чуть-чуть ми переходили до взагалі малювання.
Я зараз хочу, щоб ви побачили і почули ці думки, які висловлюють діти. Бо я дуже дякую тобі, Ірино, що ти працюєш задля ЗСУ. Я дуже дякую вам, Руслан, і тобі, Мія, що ви як родина підтримуєте таке велике дійство, як збирати всіх людей і працювати заради України. І зараз я хочу, щоб ви подивились цей сюжет, який створили саме для підтримки 5-ї окремої штурмової бригади.
Я вас дуже рада всіх вітати сьогодні. Ви великі молодці, що ви зібралися. Дякуючи вам, що ви зібралися, ми сьогодні відкриваємо наш зимовий сезон з Україною в серці. Це наш з вами творчий проєкт, який працює вже більше 1,5 року. За цей період часу ми передали нашим військовим, нашим захисникам більше 1500 малюнків.
Це малюнок для хлопців 5-ї бригади.
Дякуючи вашим малюнкам, дякуючи Мії, яка поклала початок взагалі цього направлення, ми змогли переносити ваші малюнки на шопера та футболки. Футболки з вашими малюнками полетіли до наших захисників. А також футболки і шопера ми обов'язково відправляємо на благодійні аукціони, які також потім донатимо на Збройні Сили України.
Я сьогодні малювала герб України І написала на другому листку «Слава Україні». Я малювала тризуб і ще малювала поле з квітами.
Я вкладала всю свою любов до України і батьківщини, до всіх наших захисників ЗСУ, які кожен день боронять Україну, які допомагають нам спати спокійно і буквально захищають все наше життя.
Дорогий воїне, бажаю тобі повернутися живим. Тебе буде оберігати моя мотанка.
Проект «З Україною в серці» розпочав свою діяльність, не задумуючись, дуже швидко. І ми спочатку зібралися у нас вдома, це було буквально двоє-троє діток. Дітей не було, вони поїхали, поки було небезпечно з Білогородки. Діти почали повертатись, і нас ставало більше. Спочатку троє, потім п'ятеро. І ми вже у нас в фудсторі під парасолями, як ми говорили, ми збиралися з дітками 2 рази в тиждень, 3, наскільки дозволяв час, і почали малювати. Нас ставало все більше і більше. В цьому році ми вже проводили більш потужніші наші збори, наше малювання, де ми запрошували наших військових, наших волонтерів. І ми вже знаємо, де наші військові зберігають ті малюнки, які ми відправляємо.
Це насправді дуже емоційна така історія, коли наш товариш прийшов на дитячий проект і показати діткам, тому що дітки це теж всім цікавляться, скільки дійсно важить бронік, наскільки це важко, так? І потім просто Сергій показав, де зберігають дитячі роботи. Наскільки це важливо, так, для наших захисників і для діток.
Де вони їх зберігають?
Вони зберігають їх де?
Вони зберігають у бронежилеті.
Під плитою.
Там, коли йде дощ, то вони трохи розмиті, але вони все одно там зберігають.
Відкривають плитоноску, достає дитячі роботи з-під броні. Розвертає дітям, не дивлячись навіть. На тих роботах нічого не видно. Від поту. Вони просто всі поплили. Він розвертається, каже, а, ну да, це буває. Ложить роботу на землю, достає плиту, розвертає плиту, а там ідеально перебиті дитячі роботи.
Це просто шедевр.
Це просто, знаєте, всі, хто був там, це от емоційно так.
Це по мурахах. Це вражає.
І діти, коли бачать результат З якою любов'ю вони передають, і з якою любов'ю хлопці приїжджають і їм дякують. Ми не можемо зупинитись, і діти не можуть зупинитись. Тому в першу чергу хочеться дякувати і дітям, і нашим захисникам. І ми в одному тандемі, і ми йдемо в одному напрямку до миру і до перемоги.
Це дуже чудовий приклад, коли під час війни робляться такі ініціативи і такі проекти. І зараз дуже багато малюнків, які підуть на фронт, малюнки, які намалювали діти, і вони будуть зігрівати серця нашим воїнам. Але не тільки воїнам. Вони перш за все зігрівають серця дітям. Вони привчають їх для того, щоб турбуватися один до одного, турбуватися про родину, турбуватися про всіх навколо. І тому ініціатива Мії, вона підтримана і родиною, вона підтримана Білогородською громадою, яка зараз долучає небайдужих людей для підтримки армії, ЗСУ та творчості. А зараз я хочу вам показати сюжет привітання дітей нашим воїнам.
Дорогий воїне, дякую тобі, що захищаєш нашу країну.
Любий тато, я дуже сумую за тобою. Повертайтеся нас швидше додому з перемогою.
Я малюю цей малюнок, тому що знаю, ми переможемо. Я дуже вами пишаюся.
Я хочу, щоб на Новий рік закінчилась війна.
Дорогі воїни, я вітаю вас з Різдвом. Я знаю, що вам зараз важко, але ми молимось за вас.
Я хочу, щоб ви були живі і здорові. Повертайтесь додому.
Дякую вам, що захищаєте Україну. Ви дуже сильні. Пишаємося вами.
Скажіть, будь ласка, наскільки вразила вас ці повідомлення дітей, малюнки, що ви відчували?
Це дуже рідне, ми в цьому постійно з дітьми працюємо, і це дуже приємно, емоції неймовірні. Скажімо, ми їх проживаємо вже 1,5 року з дітками, проект 1,5 року, так як я і сказала. І от діти в кожному проєкті ростуть, вони зростають, вони відкриваються, вони не бояться відкриватися ще більше, вони постійно показують свою турботу, любов, свої переживання, і це прекрасно. Малюнки кожен раз стають ще потужнішими, ще яскравішими. І от без таких, знаєте, от я відчуваю зараз гордість за наших дітей, які ростуть такими чудовими, такими добрими і такими відкритими. Це наше майбутнє. А у нас чудове майбутнє в нашої України, в наших дітей, тому ми маємо мріяти і не боятися цього робити. А через малюнок, тільки через малюнок, от в нашому проєкті ти можеш себе виразити і намалювати свою мрію.
А що стосується дитячих робіт, які далі трансформувалися Дякуючи Мії і Іруськи в шопера і футболки, знаєте, кожна родина в Україні, я впевнений, що допомагає Україні донатами, роботою, захистом. Ось. І ці роботи, які малювали діти, переносячи їх на шопера, футболки, пішли на аукціони. І, наприклад, дякуючи компанії ЄПАМ Україна, останні 6 шоперів на аукціоні Незламної сотні продалися в середньому по 15 тисяч гривень. Футболка Соломії з підписом Кирила Буданова продалася за 25, мені здається, тисяч гривень.
Ви знаєте, сьогодні нам подарували ось такі чудові шопера. Вони мають прекрасний вигляд. Це дитячі малюнки, які діти малюють, і вони потім переносяться. І всі кошти, як вже сказали, йдуть на ЗСУ. Ми залишимо під нашим відео всі посилання, де ви можете звернутися безпосередково до родини Руслана, Іри і придбати ось такі шопера, або приєднатися до дитячого та сімейного руху. Я думаю, що якщо такий шопер буде у кожній родині, він буде нести тільки світло і тепло. Дякую вам, що ви прийшли, що ви розповіли свою історію. І я бажаю вам наснаги, успіху, здоров'я і певному процвітанню у вашій справі.
Дякую.
Дякую, що були поруч разом з громадою. Razom UA.
Творимо вільно, говоримо відкрито, діємо разом.